Що, якби я розповів вам, що кожна фінансова порада, яку ви отримували протягом життя, насправді створювалася для того, аби зробити вас біднішими? Звучить абсурдно? Тоді послухайте. Вас навчили завжди заощаджувати частину доходу, тримати гроші в банку на депозитах, купувати нерухомість як найнадійніше вкладення, створювати фінансову подушку безпеки, диверсифікувати активи між валютами, уникати ризикованих інвестицій, жити економно та раціонально. Усі ці настанови звучать розумно, правда? Адже їх повторюють фінансові консультанти, економісти, успішні бізнесмени. Але ось парадокс. Люди, які релігійно дотримуються цих правил, рідко стають справді заможними. Натомість вони перетворюються на ідеальних клієнтів банківської системи, передбачуваних, лякливих, керованих. Розглянемо типовий приклад чоловіка, який 20 років слухняно виконував кожну пораду фінансових гуру. Відкладав частину зарплати на депозити, купив квартиру в кредит для стабільності, тримав заощадження в доларах на всякий випадок. І знаєте що? У 50 він досі боїться витратити гроші на відпустку, бо це нераціональна витрата. Система перетворила його на раба власних заощаджень. Він накопичив активи, але втратив здатність ними насолоджуватися. Це не випадковість. Це результат ретельно спланованої маніпуляції, яка почалася десятиліття тому. Щоб зрозуміти масштаб обману, треба повернутися в 50-ті роки минулого століття. Саме тоді фінансові інститути усвідомили фундаментальну проблему. Клієнти без заощаджень не приносять стабільного прибутку. Люди, які витрачають усе, що заробляють, не купують страхові поліси, не беруть довгострокові кредити, не інвестують у фінансові продукти. Тому банківська система розробила геніальну стратегію. Замість того, щоб допомагати людям заробляти більше, вони вирішили навчити їх боятися фінансової нестабільності. Народилася концепція обережного інвестора – особи, яка постійно переживає за економічне майбутнє і готова платити за ілюзію захисту.
Упродовж наступних десятиліть масштабна інформаційна кампанія впроваджувала у свідомість простий принцип: «Економ сьогодні, захищений завтра». Реклама демонструвала заможних людей, які передбачливо планували фінанси. Експерти розповідали про тих, хто розумно розподіляв ресурси. Результати виявилися вражаючими. За півстоліття рівень особистих заощаджень у розвинених країнах значно зріс. Паралельно показники життєвого задоволення почали знижуватися. Громадяни ставали статистично заможнішими, але психологічно менш щасливими. Вони громадили ресурси, але втрачали спонтанність існування. Розглянемо це на прикладі Америки, країни, яка стала лабораторією для найамбіційнішого фінансового експерименту сучасності. Саме там випробовувалися методики формування масової психології через культивування економічних страхів. Фінансові корпорації сформували величезну базу клієнтів, які охоче передавали їм кошти під символічні відсотки. Придбавали комплексні страхові пакети, оформлювали багаторічні позики. Все це відбувалось під прапором фінансової дисципліни.
Найефективніший інструмент контролю – це страх. Банківська система виявилася майстром його культивування. Вона створила поняття фінансової безпеки, яке насправді означає контрольований параноїдальний розлад. Проаналізуйте рекламні слогани останніх десятиліть. Заощадь на чорний день. Думай про пенсію вже зараз. Захисти свою сім'ю від фінансових ризиків. Кожне повідомлення містить приховану загрозу. Воно нагадує, щось жахливе може статися, і тільки накопичення грошей врятує вас. Цей психологічний механізм руйнує здатність насолоджуватися сьогоденням. Людина постійно живе в майбутньому часі, уявляючи катастрофічні сценарії. Вона не купує квитки на концерт улюбленого виконавця, бо треба заощаджувати, не їздить у відпустку, бо економічна ситуація нестабільна, не ризикує відкрити власний бізнес, бо а раптом не вийде. Документована історія пенсіонера з Каліфорнії, який накопичив понад $1 мільйон, релігійно дотримуючись фінансових порад. У 70 років він їсть дешеві макарони швидкого приготування та носить одяг із секонд-хенду. Коли онуки запитують, чому він не користується грошима, він відповідає: а раптом їх не вистачить. Система навчила його накопичувати, але не навчила витрачати. Вона перетворила гроші з інструменту життя на мету існування. Це тиха трагедія мільйонів людей, які мають статки, але не мають сміливості ними скористатися.
Магія складних відсотків – улюблена мантра фінансових радників. Вони показують вражаючі графіки, як $1000 через 30 років перетворюється на 10 тисяч. Що вони забувають згадати – це інфляцію, податки та приховані комісії. Давайте порахуємо реально. Банківський депозит дає 3% річних, інфляція з'їдає 4% купівельної спроможності, податок на доходи забирає ще 1,5%. Результат – ваші гроші щороку втрачають 2,5% реальної вартості. Але це тільки вершина айсберга. Індексні фонди, які рекламують як безпечні довгострокові інвестиції, мають комісії управління від 1,5 до 3% річних. Брокерські послуги коштують ще 1%. Податки на прибуток до 30% у багатьох країнах. Простий приклад. Ви інвестуєте 10 тисяч доларів у популярний індексний фонд S&P 500. Через рік він зростає на 8%. Здавалося б, чудовий результат. Але комісія управління з'їла 2%, брокерські послуги 1%, податки 2,5%. Ваш реальний прибуток склав 2,5%. Водночас вартість життя зросла на 4%. Математика безжальна. Ви програли 1,5% купівельної спроможності, думаючи, що заробляєте. Банки та фонди отримали свої гарантовані комісії незалежно від вашого результату.
Концепція пасивного інвестування звучить привабливо. Покладіть гроші в диверсифікований портфель і чекайте прибутків. Але хто насправді заробляє на цій стратегії? Спойлер – не ви. Розглянемо структуру типового індексного фонду. Управляюча компанія отримує комісію незалежно від результату. Брокери заробляють на кожній транзакції. Депозитарії беруть плату за зберігання. Аудитори, юристи, регулятори – усі мають свою частку. До інвестора доходять крихти. Волатильність ринків перетворюється на інструмент психологічного тиску. Коли ціни падають, медіа закликають не панікувати та думати довгостроково. Коли зростають, радять не жадібнічати та фіксувати прибутки. У результаті звичайні інвестори купують на піках і продають на дні.
Статистика американського ринку безжальна. Під час фінансової кризи 2008 року середній роздрібний інвестор втратив 42% портфеля. Водночас управляючі фондами отримали рекордні бонуси за складну роботу в кризових умовах. Хедж-фонди, які мали інсайдерську інформацію, заробили мільярди на падінні ринків. Американський досвід демонструє класичну схему. Коли ринки зростають, прибутки розподіляються між усіма учасниками. Коли падають, збитки несуть тільки дрібні інвестори. Система влаштована так, що професіонали завжди виграють, а любителі завжди програють. Це не інвестиційний ринок, це казино, де круп'є знає всі карти наперед. Найбільша іронія – люди, які створили цю систему, самі в неї не інвестують. Воррен Баффет тримає готівку, Джордж Сорос торгує валютами, Рей Даліо купує золото. Вони продають вам довгострокове пасивне інвестування, а самі займаються активним спекулятивним трейдингом. Найпотужніший механізм контролю – це соціальне засудження. Суспільство навчилося автоматично прирівнювати фінансові труднощі до моральної неспроможності. Бідний стало синонімом безвідповідального, легковажного, нерозумного. Медіа постійно просувають культ заощаджень через історії успішних людей, які розумно планували майбутнє. Телешоу показують сім'ї, які навчилися економити та відмовилися від зайвих витрат. Журнали публікують рейтинги найкращих способів заощадження. Цей соціальний тиск проникає в найінтимніші сфери життя. Пари сваряться через нераціональні покупки, батьки соромляться за те, що не можуть дозволити дітям дорогі іграшки. Друзі засуджують один одного за марнотратство. Дослідження описує характерний випадок подружжя, яке 40 років збирало гроші на безбідну старість. Вони відмовляли собі в усьому, не їздили у відпустки, не ходили в ресторани, не купували якісну одяг. Діти виросли з відчуттям, що будь-яка витрата – це гріх. Онуки бачать дідусів, які мають чималі заощадження, але не можуть насолодитися життям.
Найтрагічніше, що ця модель передається з покоління в покоління. Батьки, які жили в постійній фінансовій тривозі, виховують дітей з тими самими страхами. Діти засвоюють, що гроші треба заощаджувати, а не витрачати. Коло замикається. Суспільство створило культ відкладеного задоволення, забувши про саме задоволення. Люди відкладають радість на завтра, яке ніколи не настає.
Справді, заможні люди ставляться до грошей кардинально інакше. Вони не заощаджують, вони створюють потоки доходів, не накопичують, інвестують у досвід, не планують пенсію, будують бізнеси, які працюють без їхньої участі. Ілон Маск заклав усі свої статки під кредити для SpaceX та Tesla. Джеф Безос 20 років не виплачував дивіденди акціонерам Amazon, реінвестуючи прибутки в розвиток. Річард Бренсон витрачає мільйони на космічні польоти та авантюрні проекти. Вони розуміють фундаментальну різницю між накопиченням та інвестуванням. Накопичення – це збереження минулого, інвестування – це створення майбутнього. Перше породжує страх втрати, друге – азарт можливостей. Досліджуйте біографії будь-якого мільярдера. Ніхто з них не розбагатів, відкладаючи 10% зарплати. Вони ризикували, експериментували, терпіли невдачі і починали знову. Вони інвестували в ідеї, а не в цінні папери. Цікава деталь. Заможні люди витрачають значно більше грошей на досвід, ніж на речі. Вони подорожують, відвідують театри, замовляють персональних тренерів. Вони розуміють, що спогади не знецінюються через інфляцію, а навички залишаються назавжди. Банкіри це знають. Тому вони продають масам ідею накопичення, а самі займаються створенням. Вони позичають ваші заощадження під 3% та інвестують їх під 15%. Різниця стає їхнім прибутком. Перший крок до фінансової свободи – це зміна ставлення до поняття достатності. Більшість людей живе в парадигмі дефіциту. Їм завжди бракує грошей, часу, можливостей. Це ментальна пастка, яка породжує нескінченну тривогу. Спробуйте техніку грошового детоксу. Протягом тижня не перевіряйте баланс рахунків, не читайте фінансових новин, не думайте про витрати. Зосередьтеся на тому, що у вас уже є – здоров'я, відносини, навички, досвід. Більшість людей виявить, що їхня фінансова тривога не має нічого спільного з реальним станом справ. Вона живе в голові, породжена роками промивання мізків медіа та маркетингу.
Нова філософія грошей проста – це інструмент, а не мета. Молоток не існує заради себе, він існує, щоб забивати цвяхи. Гроші не існують заради накопичення, вони існують для реалізації мрій. Практикуйте прийняття рішень серцем, а не калькулятором. Коли стоїте перед вибором, запитайте себе, що я буду згадувати через 10 років, ці гроші або цей досвід? Відповідь зазвичай очевидна. Медитативна вправа. Уявіть, що завтра отримуєте діагноз, який залишає вам рік життя. Що зміниться у ваших фінансових пріоритетах? Чи будете продовжувати відкладати на пенсію, чи купите нарешті той будинок біля моря? Смерть – найкращий фінансовий консультант. Вона нагадує, що гроші без життя безглузді, а життя без грошей можливе.
Перший крок. Визначте свій справжній мінімум. Скільки грошей вам потрібно для базового виживання? Житло, їжа, транспорт, зв'язок. Зазвичай ця сума виявляється значно меншою, ніж людина думала. Усе, що понад мінімум – це ресурс для реалізації мрій. Другий крок. Створіть антибюджет. Замість планування витрат спочатку визначте, на що хочете витратити гроші – подорожі, хобі, благодійність, навчання. Потім шукайте способи заробити на ці мрії. Традиційний бюджет обмежує, антибюджет мотивує. Третій крок. Диверсифікуйте джерела доходу. Одна зарплата – це ризик, незалежно від її розміру. Розвивайте навички, які можуть приносити гроші – писання, дизайн, консультування, викладання. Навіть $100 на місяць від хобі зменшують залежність від основного роботодавця. Четвертий крок. Інвестуйте в себе, а не в ринки. Курси, семінари, книги, тренінги приносять гарантований прибуток у вигляді нових можливостей. Навичка може принести мільйони, акція може обнулитися. П'ятий крок. Практикуйте мікроризики. Замість одного великого ризику робіть багато маленьких. Спробуйте новий бізнес, інвестуйте в стартап, купіть криптовалюту. Якщо одне не спрацює, втрати будуть мінімальними. Якщо спрацює, виграш може бути колосальним. Головне правило – гроші повинні працювати на вас, а не ви на них. Кожна гривня має приносити радість або можливості. Якщо не приносить, ви робите щось не так. Повертаємося до початкового питання, що означає бути багатим? Більшість людей плутає багатство з грошима, але це принципово різні поняття. Багатство – це свобода вибору, можливість сказати «ні» роботі, яка виснажує, здатність допомогти другу в біді, час для улюбленої справи, спокій за майбутнє дітей. Гроші – лише один з інструментів досягнення цих цілей.
Людина з мільйоном доларів, яка боїться їх витратити, бідніша за людину з 1000 доларів, яка живе повним життям. Перша має папірці, друга має досвід. Перша рахує цифри, друга створює спогади. Найбільша трагедія сучасної фінансової системи – вона навчила людей накопичувати замість створювати, заощаджувати замість інвестувати, боятися замість ризикувати. Вона перетворила гроші з засобу на мету. Справжня фінансова мудрість починається з розуміння: ви не можете взяти гроші з собою в могилу, але ви можете взяти спогади про те, як ними скористалися, подорожі, які здійснили, людей, яким допомогли, мрії, які реалізували. Ваші гроші – це ваші голоси. Кожна покупка – це голосування за тип світу, який ви хочете бачити. Купуючи дешеву продукцію, ви голосуєте за експлуатацію працівників. Інвестуючи в освіту, голосуєте за майбутнє дітей. Підтримуючи місцевий бізнес, голосуєте за розвиток спільноти. Система навчила вас голосувати за неї, відкладаючи гроші в банки та фонди. Час почати голосувати за себе, інвестуючи в життя, яке дійсно хочете прожити. Фінансова свобода не в тому, щоб мати багато грошей. Вона в тому, щоб мати достатньо сміливості жити автентичним життям. Гроші при цьому з'являться самі, як побічний ефект правильно обраного шляху. Запам'ятайте, ви не народилися для того, щоб годувати банківську систему. Ви народилися для того, щоб створювати, любити, досліджувати, надихати. Гроші мають допомагати в цьому, а не заважати. Найкращі інвестиції – це інвестиції в людей, ідеї і досвід. Все інше – просто цифри на екрані.